Дякую премєр міністр Єценюк Данілові Лубківському, за те, що організували цей форум, за те, що мене запросили. Хотів би бути з вами також, і я виступаю на самому кінці дуже надихненних дискусій, і я дуже радий, що вдалося київському безпековому форуму об'єднати стільки промовців. Як президент Atlantic Council, і я абсолютно погоджуюся з тим, що було сказано тут, і ми розуміємо, що Зараз у нас окремо працює посол Хербс над питаннями України, і тепер у нас ціла команда відданих афаївців, які працюють в межах європейського центру. І є спеціальна лабораторія дослідницька, яка зосереджується на цифрових загрозах демократії. І я можу продовжувати наші зусилля. В Вашингтоні Атлантик Каунсол був чітким голосом, який весь час нагадував світові про необхідність. Підтримувати Україну і в 2014 році, і бачили ці загрози, які вже майже 10 років існують від Росії. І тепер я можу сказати, що зараз і керівництво, і народ України показують не перевершений приклад. Мужності російська агресія проти України в 2022 році Всі наші розклади змінила. 24 лютого стало водорозділом в безпековій ситуації не лише для Києва, але для України, не лише для Європи, але й для всього світу. Країни постали проти очікувань. Путіна, що НАТО відійде від його кордонів, натомість Швеція і Фінляндія приєднуються, і у нас будуть керівники урядів цих країн в Вашингтоні дуже скоро. І тепер захід надає і військову, і економічну допомогу Україні. Україна має зазнати успіху в тому, щоб викинути військових Росії. Україна має перемогти а Росія Путін має прогнати, і ми дійсно надаємо можливості. Робити правильні речі, щоб посилити свої надбання, свою роботу, і зараз рішальний момент не лише для України, але і для ліберального світу в цілому. І країни-члени НАТО мають всі можливості допомогти Україні в захисті такого світового порядку, який базується на правилах і законі. Українська стійкість її винахід. Хідливість, сміливість і стійкість допомагають всьому світу, і ми також свого боку підтримуємо її. І все те, що відбувається на полі бою, звісно, впливає на рішення, які ухвалюються в Вашингтоні. І ми хочемо підкреслити, що ключовим інтересом Америки є. Суверенна, вільна і демократична Україна, і е, ми в, в підтримці її співпрацюємо з багатьма партнерами в Україні і поза нею. І ми робимо все можливе, щоб голос України був почутий в наших публікаціях, в наших заходах щодня. І е, ми е, Можемо вас запевнити, що наша підтримка триватиме і надалі. І е, я можу сказати словами е, пана Байтена, що ми будемо вас підтримувати стільки, скільки знадобиться, і воно не просто так е, відбувається. це... Відбувається через роботу українців через ваших друзів в Вашингтоні, які не послаблюють своїх зусиль з підтримки України, і такі люди, як ми, в інших країнах, об'єднуються і результати наших проміжних виборів в Сполучених Штатах підтвердили підтримку вашого курсу на свободу і незалежність. І ті, хто був проти України, проти підтримки України, провалилися на цих виборах, і оця двопартійна підтримка залишається незмінною. І Атлантична рада, Atlantic Council відчуває цю підтримку і від демократичної, і від республіканської партії. І нам вже не треба пояснювати, чому Україна важлива для національної безпеки Амер... Америки. Зброя, зброя, зброя це те про що просить Україна, і ми постійно в Атлантичній Раді підкреслюємо необхідність сильної військової підтримки України. І ми є на передовій дебатів з обговорення того, яку саме зброю треба надавати. З 2015 року ми просуваємо цю ідею, що треба підтримувати Україну військовим шляхом. І адміністрація Байдена надала дуже багато багато військової підтримки це і хаймарси, це і різні ракети. Тощо це критичні пакети підтримки, які зараз розглядаються в конгресі, і ми впевнені, що ця двопартійна підтримка триватиме і надалі. І звісно, ми не можемо собі дозволити робити мало для України. Європейський союз залишився об'єднаним і об'єднаний зі сполученими штатами і іншими. Країнами світу в тому, щоб посилювати нашу жорстку силу, нашу оборонну міць, для того, щоб бути потужним, але й для того, щоб звільнитися від енергетичної залежності від Росії, багато було сказано. І ми всі бачимо майбутнє України як незалежної вільної демократичної країни. Для цього ми надаємо безпрецедентні. Військові поставки і Економічної фінансову гуманітарну допомогу це посилить Україну і посилить нас. І ми знаємо, що конгрес і адміністрація можуть зробити більше і швидше, скорше, і тепер такий час, коли Україна постала перед холодною і темною зимою, найважчою за всі свої 30 років, без, без Росії незалежної України, і тепер ми маємо в цьому також підтримувати. Ми розуміємо, що треба надавати зброю більш дал... великої дальності і я впевнений що якби хтось вдерся до мого будинку то я б просто стріляв в них це власне те що робите ви для своєї країни для свого дому то відтак ми маємо надавати більш потужну зброю більше її щоб україна могла боротися з російською агресією якомога швидше якомога ефективніше якщо хочете миру для україни надсилайте зброю з Зараз Україна показала видатні здобутки на полі бою заради тривалого і стійкого миру в майбутньому. Саме тому Росія посилює свої обстріли критичної цивільної інфраструктури і посилює свої артилерійські обстріли мирних міст і сіл в Україні. І е, відтак потрібна Україні і інфраструктурна і фінансова підтримка, щоб допомогти Україні пережити цю зиму. Е, і знову ж таки йдеться не лише про Україну, а йдеться про всіх нас, тих, хто вірить в незалежність, в свободу, в принципи, і права. І ця неочікувана. Е, Сійкість, патріотизм, винахідливість, сміливість України відкривають для всіх нас можливості не лише допомогти Україні, але і е, також перевернути. Е, ту тенденцію, яку спостерігалася останнім часом щодо спаду демократичних настроїв 2006-2007 років, тепер ми можемо знову стати на курс посилення демократії. А для цього лідери наші мають розуміти, що вони роблять це не для України, а для себе, для своїх країн, і на відміну від холодної війни, ми розуміємо, що єдність є необхідною передумовою. Перемоги нам не треба надавати Путіну можливості врятувати своє лице. Ми маємо підтримувати всі ляку Україну вистояти після цієї агресії. І що швидше ми це зрозуміємо, то більш ефективні і жорсткі санкції ми застосуємо і надамо Україні більш далекобійну і більш потужну зброю. І це допоможе нам досягти справедливого миру. Ми Ідані цій справі, і ми будемо працювати в Вашингтоні над тим, щоб цього досягти. І ми будемо і надавати підтримку і адміністрації Байдена. І коли треба, ми будемо їх підштовхувати, тому що ця допомога вже є історичною за своєю природою, але ми визнаємо, що більше ще можна зробити Майбутнє глобальних систем, які ми віримо, залежать від перемоги України від. Виживання України як вільної незалежної демократичної суверенної країни зараз час нам стати разом всім миром перед загрозами Путіна і забезпечити, що Україна отримає всі ті знаряддя, які потрібні їй для перемоги. Ми з вами, Україні. слава Україні.